Angelina Jolie, акторка, яка неодноразово вражала публіку своєю майстерністю у кіно, відвідала церемонію Critics' Choice Awards, але не змогла покращити свою позицію в гонці за нагородами та поступилася перемогою Демі Мур. Це стало ще одним підтвердженням того, що її вплив у світі кіно поступово знижується. Проте навіть у момент поразки Анджеліна не залишилася непоміченою, адже її образ на заході був безсумнівно вражаючим. Акторка обрала елегантну довгу сукню від Елі Саб з колекції «Весна-літо» дві тисячі двадцять п'ятого року. Вбрання було ніжного бежевого кольору, виконане з квіткового мережива із невеликим шлейфом, що надавало образу ще більше грації. У сукні можна було побачити легкі ретро-нотки, що нагадували вечірню моду тридцятих років. Таке вбрання не тільки підкреслювало елегантність Джолі, але й ставало своєрідним символом класичної краси, що залишається актуальною протягом десятиліть.